Бачили? Бачили? Зараз хтось скаже, бабл головою стукнувся і купив собі iPhone. Тут навіть Dynamic Island є. Ну, якщо я вже так кажу, ви зрозуміли, що це не iPhone, ніфіга. Але я вам скажу, знатна балалайка. Бо це oukitel P1 зі 120 герцовим екраном, з нормальною більш-менш камерою, зі швидкою зарядкою 18 Вт. І це такий прямо собі під iPhone, під iPhone. Бачите? От покажи, будь ласка, ближче. Зовсім. А є таке у айфонів? А ну давай. Зараз такий тулбех. Наприклад, там є транспортір візуальний, є у айфонах, є? Немає такого. Ніфіга собі, я вам скажу так. А є ось там, наприклад, якийсь відвіз там візуальний, немає. А тут є. Ніфіга собі iPhone. А?
Одразу.
А, так тут ще й відбиток, це ексклюзивний iPhone, бачите, підекранний, в нас відбиток пальців працює. Фу, йоли-пали. І тут, знаєте, звісно, компанія oukitel трохи, знаєте, так зробила цікаво, вони щось скопіювали, щось додали. Тут процесор MediaTek Helio G99, непоганий, як, просто ви зараз ціну почуєте. На 6 нанометрів процесор, 8 на 256 у нас пам'яті сховище, при тому, що пам'ять можна ще поширити із сховища взяти ще 16 гігів, додати, буде 24 гігабайти ОЗП. Коротше, це все коштує приблизно від 120 до 150 баксів. Актуальну ціну можете подивитись у опису під цим відео, є посилання, ну щось там 120, зараз підемо подивимось. І знаєте, для мене я дуже був здивований тим, що він просто працює. Дуже яскравий AMOLED-екран. Це AMOLED 500 ніц, 120 герцовий. І якщо підібрати нормально чохол, то ще хрін хто відрізнить, що це в нас не iPhone. Звісно, я вам скажу, за таку ціну очікувати якесь диво ми не зможемо. І є в мене претензії до нього. Це поганий звук, це без агрегації 4G, хоча 4G працює, це мономікрофон без шумодаву. І ось є такі моменти. Але те, що в нього прикольний екран, те, що в ньому прикольна батарея зі швидкою зарядкою, більш-менш нормальна камера, ще й по потужності вийшов непоганий. Та й дизайн, ви бачите, так? Правда, чохол таке собі, знаєте. Це факт. Ми зараз йдемо з вами, дивимося розпаковку, ціну, а потім робимо висновки. Ну що, iPhone для бідних?
<laughs> oukitel P1. Ну ти подивись, ну що це? Що це як на iPhone?
Ну, дуже схоже.
Ти бачиш, там навіть показують, що там є Dynamic Island.
Ага.
24 гігабайти, 8 плюс 16. Бачили? 256 гігабайт сховища. Але 8 плюс 16 – це такий маркетинг. Тепер Powered by Android Network 4G, MTK G99, нормальний процесор, відразу кажу, для такого рівня смартфону. 6,7 FHD плюс екран, 50 мегапікселів задня, 32 мегапікселів фронталочка, GPS Baidu Galileo GLONASS, це у нас GPS усі фішки, Dual SIM і 5150 мА батарея. А тепер давай подивимось на, скажімо так, на дизайн.
Дизайн?
Ти зараз просто. Ну, щоб ти зрозуміла, так, це такий вчорашній день, бо це 15-й Pro Max, бо немає кнопки, бачиш, немає кнопки регулювання.
Ех. А, точно.
Але, хлопці, ну давайте так. Oukitel, ви охеріли. <laughs> Ззаді, ну я не знаю, як це розказувати.
Блок камер.
Позаду блок камер а-ля iPhone, так? Збоку в нас кнопка блокування, розблокування, регулятор гучності. Попереду у нас є камера також, понизу у нас Type-C, динамик, мікрофон і лоточок сім-карт. Більше тут нічого немає. Ну давай подивимося, що там у нас у комплекті. Є навіть чохол. А ну давай. Швидка зарядка на 18 Вт. А ну давай так, щоб хлопці бачили. 18 Вт. І є Type-C-шник. Більше тут нічого. Якщо б були б ще навушники, я просто впав би. Я тобі кажу. А ну давай подивимось на лоточок. Дві сім-картки. Чи одна сім-картка плюс це як? О, ось, все, все, все. Одна сім-картка плюс SD-картка, чи дві сім-картки одночасно. Іншого варіанту не дано. Тепер подивимось на чехол. Так, тут скло. Скло нам не дуже цікаво. Тут є транспортувальна плівочка, в принципі, можна з нею навіть походити. Але чохол навіть у iPhone, у Apple такого нема. Ти бачиш?
Так.
Ти бачиш цей чохол? Це зекономили, так зекономили, називається. Хоча я думаю, що з iPhone щось підійде. Можна знайти. Тут навіть плівка є. Бачиш? Транспортувальна. Опача, ти бачила?
О. Ой.
Ой, бачиш, тут навіть плівочка є. Це iPhone, я тобі кажу. Ну, давай вимкнемо. Ну, iPhone і вмикнає, давайте так. Закриємо, щоб ніхто не бачив. oukitel.com. Ну, екран, до речі, я тобі скажу, досить прикольний. Такий відразу скажу.
Угу.
Воу, яка в нас яскрава.
Яскраво.
Ладно, я пішов налаштовувати, а потім повернемось вже потестуємо. Ну ось і є oukitel P1. Відразу кажу, ціна у 168 баксів, це не та трохи ціна, тому вони його пропонують за 129,99 у доларі, і тому ви повинні зараз розуміти, що треба спіймати цю ціну. І пропонують вони його 11.11 до 130 доларів. Давайте так, що вони тут заявляють? 6,7 дюймів, Full HD плюс AMOLED екран, 120 Гц, 8 на 256, 8 можна поширити до 24 за допомогою додаткового сховища. Камера 50 мегапікселів, 2 мегапікселі це макро і 0,3 глибини, 32 фронталка. Скоріш за все, тут стоять камери Samsung NJ, перша, і, чесно кажучи, вони непогані у дуже освітлених умовах. Коли є багато світла, вони класно знімають. А от коли вже затемно, ну, трохи таке. Відео, звісно, до 30 кадрів, знімає 30 кадрів до 2К, ну, є як є, але камера непогана, як для цього процесору, це досить непоганий процесор із Mediatek. Android 14, Wi-Fi, Bluetooth 2, GPS, Dual SIM, і тут вже вони пішли, тут прям <laughs> Dynamic Island, 8,2 мм, щоб ви зрозуміли, 8,25 у нас товщина iPhone 15 Pro і Pro Max. Я думаю, що, можливо, чохол можна підібрати. 5150 мА батарея з 18 ваттною швидкою зарядкою. Сам по собі екран 500 ніт, дуже яскравий, до речі, AMOLED, 120 Гц. І що тут у нас ще? Ну, Mediatek, до 10 годин відео спокійно тягає, а ось 10 годин геймінгу, це вони трохи приврали, бо 5-6 повноцінних часів виходить годин. 10 годин відео це спокійно, 10 годин геймінгу приврали, буде 5-6 годин. Ну, Dynamic Island вони так розпіарили, Google Pay підтримує. Ну і як я казав, бачите, як камера розподіляється. Fingerprint є в нас, датчик відбитку пальців. Більш нічого немає. Коротше, йдемо тестуємо. Посилання опису під цим відео, тому йдемо. О, це щось. Екран. Екран AMOLED. Відразу бачимо Dynamic Island. Він працює, до речі. Там зараз відтворюється моя пісня, і ви, коли ми будемо все тестувати, ви будете бачити, як воно змінює там оці там різноманітні органи керування. Тут з'являються повідомлення, тобто у Dynamic Island тут дійсно працює. AMOLED екран, усе дуже швидке, 120 герцовий. Дивіться, тобто ми можемо, тут я не знаю, що робити, давайте. Ну, це не те. Все відкривається дуже швидко.
Дуже-дуже швидко. Щось повідкриваємо. Дивіться. Тобто, цей Mediatek Helio, він непоганий, G99. Що в нас усередині? Відразу кажу, що у системі ми бачимо, що це oukitel P1, MT6789 платформа, 8 ГБ фізичної пам'яті, ще можна плюс 16 зробити, 256 сховищ і Bluetooth 5.2. Процесор в нас Mediatek Helio G99, 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц і 2 ядра Cortex A76, це великі ядра по 2,2 ГГц, 6-нанометровий, 64-розрядний. Дисплей в нас це Mali G57 MC2, 394 DPI, це у нас роздільна здатність 1080 на 2412. Акумулятор 5150 мА. До речі, акумулятора дійсно надовго вистачає. Ну, звісно, Android 14 стоїть, доступу до температури немає. Але дещо ми зробимо, ми проведемо тротлінг-тест. Якщо піти у налаштуваннях, то ми бачимо версія Android 14, 8 пам'яті, але відразу в нас кидається у очі RAM Expansion, можемо вмикати, вимикати плюс 16 ГБ. І у розділі екран ми бачимо, що у нас є адаптивна яскравість. Щоб ви розуміли, яскравість тут така велика, що я зараз його тримаю на 43%. Якщо поставлю максимально, то ви навіть нічого не побачите, бо він буде засвітлювати дуже екран. Дуже яскравий екран, дуже. Також у нас є refresh rate 120, 90, 60. Я поставив 120, все дуже плавне, прикольно. Є Always on Display і, звісно, у нас ще Dynamic Island можна вимкнути. Але зараз там, коротше, було повідомлення. І також можна увімкнути режим того, щоб пропрацював у нас у вимкненому стані відбиток пальця. По відбитку пальців, дивіться, він практично миттєво спрацьовує, дуже класний відбиток, він підекранний. Ось, дивіться. Все працює, все просто ідеально працює. У цьому сенсі так. Матеріали корпусу так, динамік фігня повна. А динамік фігня повна, бо він в нас моно. До речі, в нас не тільки монодинамік, він у нас ось де розташований, в нас також і мономікрофон, тобто тут немає шумодаву. Як коли ви граєте, у вас палець закриває і ви нічого не чуєте. Розумієте цю проблему? Тобто ви не чуєте, коли ви там шагаєте, ось так чутно. Він гучний, він гучний, коли відтворює музику. Але у іграшках це просто повний фіаско. Хоча дає нам поставити налаштування на високу частоту оновлення, но ви повинні розуміти, що не буде тут 120 Гц у іграшках. Бо, наприклад, на Asus ROG Phone 8 і 7 максимально, що я там бачив, 90 Гц дає, 90 FPS, хоча і заявляють, що там екран 165, 144, там не пам'ятаю вже скільки. Але ви повинні розуміти, що це більше, ніж 60, і досить плавно тут все йде, бо Mediatek Helio G99 нормальний такий собі процесор у парі з Mali G57.
Давайте полетимо, зараз трохи побігаємо. Практично не відчуваю нагріву. Я ще покажу вам тротлінг-тест, будете трохи здивовані. Давай, давай вже лети, лети, будь ласочка, швидше, давай. Бо там зараз приземлиться хтось нас ще зброю всю позбирає. Ось про те, що я кажу. Чутно, не чуть. Чуть, не чуть. І без стереозвука, ну, грати у шутери, ви ж розумієте, то повне фіаско буде. Давайте щось підберемо. А тут нічого немає такого прикольного. Давайте швидесенько щось підберемо, пошмаляємо, щоб розуміти. Ой, тут хтось ще бігає. О! Калаша взяли, то нормально. На калашматі зараз ми тут постріляємо трохи. Ось так, так гучно, так не гучно. Якщо ви хочете там тримати чи грати, наприклад, купити ще такі, знаєте, на екранні накладки, то ви зовсім нічого не почуєте. Тобто динамік завжди був, знаєте, як інші вбудовували у отвір там, де в нас навушний динамік для вуха, а тут, ну, зовсім, зовсім все зі звуком недобре, скажімо так. А швидка зарядка добре, працює 18 Вт. Слухайте, ну все можна грати, дивіться. Воно без жодних лагів. Відмінно. Відмінно просто. Хоча я вам скажу так, на відміну від більш потужних смартфонів, там воно плавніше все. Тут є деякі, знаєте, ну, не так плавно, але ж ми розуміємо, що це все пов'язано саме з процесором і з відиком, ну, з відеоприскорювачем. А якщо казати про потужність цього смартфону, то у AnTuTu він набирає 405 101 бал, в ньому екран має 10, давайте, мультитач дотиків, зараз 9, о, 10, будь ласка. І тут якби питань в мене немає. На такому тесті ви можете, в принципі, спробувати грати у 3A ігри, якісь там Shadowguns Legends, можете спробувати пограти, наприклад, COD Mobile Warzone, але я, ну, на такому смартфоні не буду навіть заморочувати собі голову. Є toolbag, як у захищених смартфонів. Це означає, що тут є компас, хоча це звичайний. От, скажіть, будь ласка, де у iPhone є там компас, soundmeter, да? Так, в нас є ось рівень є. Де у iPhone є рівень? Є пузирьковий рівень, бульбашковий рівень. Вибачте, вимірювання висоти. А ну давайте, є в нас приближення, це в нас Лупа. Є протрактор для вимірювання кутів візуальний, відвіз теж візуальний. Де у iPhone таке є? А тут є. Стосовно камери. Камера мені сподобалась у плані фото. Навіть, ну, знаєте, навіть у середині приміщення при не дуже доброму освітленні вона має чіткі деталі. Усі оригінали фото ви зможете побачити опису під цим відео. Є режим 50 мегапікселів, портрет. Ну, портрет, я не знаю, тут, знаєте, щось вони натворили, якісь портретні режими, які, чесно кажучи, працюють не дуже добре. Відео знімає 2К максимально 30 Гц. Це стандартний для Samsung ISOCELL, цих GN серії, стандартний API, вони не допрацьовували. А якщо говорити про якість фото, то дійсно воно прикольне, доки ви не зайдете у неосвітлене приміщення. Дійсно, дуже прикольні фото, дуже прикольні. Далі, да, от, ну, відео давайте подивимось, давайте повернемо. Ось, будь ласка, немає ніякого стабілізатору. При віддаленні ми бачимо, бачите, в нас є тремтіння. Це фото. От фото дійсно прикольне. І кольоропередача більш-менш нормальна. Зараз ми птахів тут побачимо. Лисиця знімала птахів, дивіться. Тобто немає в нас от перехід від сонця до темного. Блін, з експозицією трошечки в нас є проблема. Коротше, усі оригінали фото і відео у опису під цим відео. А стосовно мультимедіа, та, будь ласка, можете мультимедіа використовувати, можете дивитись 2К ролики у 60 Гц без HDR. HDR він не декодує, динамік гучний, але не якісний. Відразу кажу, ось, будь ласка, 2К. І навіть, бачите, Dynamic Island, він спрацьовує у всіх додатках, де є якісь в нас повідомлення. Дуже прикольно. З мультимедіа тут усе добре. Тобто ви можете відтворювати YouTube відео, сидіти у соціальних мережах, ви можете робити що завгодно. По тестах мережевих можливостей, давайте зараз тестуємо. Відразу скажу, що це в нас 5 ГГц Wi-Fi. Він не буде тут дуже з великими показниками, тому що це Wi-Fi 5 з канальною швидкістю 433 мегабіти, фактично 215 і на 310 це вкладається у нас у межі норми, це абсолютна норма. Тепер 2,4 ГГц пробуємо. Давайте увімкнемо, перемкнемо. Все швидко працює. Все працює швидко. А для ціни цього смартфону це дуже дивний для мене аспект такий. А це в нас, знаєте що? Він зараз тестує. 2,4 мережа, 41-42 мегабіта на Давай, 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 давай. 40, 47 на 18, 19, ну 2,4 я зовсім зараз не вважаю за мережу, тому що дуже брудна мережа. Зараз вже люди повставали, сьогодні неділя, я знімаю неділю, вони вже почали користуватися своїми роутерами. І 4G. 4G тут без агрегації. Я користуюсь Київстаром усередині міста Запоріжжя, 40 мегабіт. Будь ласка, на завантаження 41 мегабіт і на вивантаження 12-20. Це нормальний показник без, скажімо так, агрегації. Це є як є. 41 на 20. Вмикаємо наш Wi-Fi. Дивіться, танчики, будь ласка, грайте скільки завгодно. Нормально працюють, 60 FPS максимально. Ах, зараз вони дізнаються, де лихо живе. Нормально можна пограти, нормально, але зі звуком мене трохи розчарував він. oukitel P1. І oukitel, до речі, фірма непогана. Вони роблять непогані паверстанції. Давайте зараз з вами щось замутимо. Опа! Танчара якийсь там їде. А ну йди сюди. Та блін! Що таке, а? Відскочив. І пробив броню. Слухайте, ну все добре, все добре. Я не відчуваю нагріву. Нормально зроблено охолодження. Ну як охолодження? Охолодження зроблено тут десь на боках біля камери, але сам по собі процесор 6-нанометровий MediaTek G99, він непогано відпрацьовує. І не можна сказати, що в нього там якийсь великий нагрів. Звук трохи дійсно. О, давайте його зливаємо і вже. Ну йди сюди, куди? Є, все. Так, хлопці, тепер тротлінг-тест. Такий наостанок перед останньою грою, яку я вам покажу. Не треба мені тут ніяких фідбеків, вони мені не цікаві. Стартуємо швидкий тест і чекаємо. Ну і, звісно, тротлінг-тест нам показує, що він нормально відпрацював. Для мене це був сюрприз. На холодну він взяв, показав спочатку тротлінг, а потім повністю зелений графік. Тобто в нас тротлінг-тест спокійнесенько він пройшов. Слухайте, ну, остання іграшка, і будемо вже виходити робити висновки. Одна з моїх улюблених іграшок, ну, тут я не граю на цьому аккаунті повноцінно, просто так для тестів заходжу і показую.
Дуже велика перевага – це екран. Екран непоганий. Батарея 5150 мА також вистачає на робочий день, в принципі, для спілкування, для роботи, для, там, не знаю, пару десятків хвилин іграшок, коли інколи спокійнесенько вистачить. По звуку мені не сподобалось, матеріали корпусу трохи теж не сподобались. Ну і дизайн. Навіщо було копіювати iPhone, я не зрозумів. Тобто, знаєте, привернути увагу, але надпис Oukitel все нам все зіпсував. Давайте. О, куди ти йдеш? Ну, блін, якість звуку просто. Камера. Камера непогана, до речі. Ну, все-таки за цю ціну. Ми ж з вами розуміємо, скільки він коштує. Ну, давай, давай. Куди ти? Йди сюди. Зараз ми його зливаємо. І вже йдемо і робимо висновки. Ну. Є! Ха-ха-ха. О, це приколяс. О, ще один стоїть. А він просто стоїть, застряг. Ну, давай, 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 давай. Ну. Ой, останній, давай. Вже давай. Все, хлопці, пішли робити висновки.
У якості висновків скажу, за таку ціну я не буду його рекомендувати. Я не скажу, що це топ-смартфон. Я не скажу, що я його рекомендую. Але моя думка, що за таку ціну це нормальна балалайка. Тож, ну, є як є, я просто розповів усю правду. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.